Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоритимемо із бійцями п'ятдесятого полку Національної гвардії батальйону оперативного призначення. Хлопці, які повернулись на тридцятиденну відпустку, наскільки я розумію. Всі є мешканцями нашого району. І для того, щоб і їм зручніше було між собою спілкуватись, я представлю їхні псевдо. Отже, зліва від мене ХОРТ, потім ХМАРА, МОБІ ДІК, ШМІДТ та е, МАСТАК. Вітаю вас, панове, е, з поверненням додому, е, хоча б в відпустку. Е, Розкажіть, е, в першу чергу, е, от скільки в тому населеному пункті і в цьому е, батальйоні е, служить наших земляків е, і де ви несли службу?
Добрий день, шановні надвірнянці. Ми цього разу з батальйоном перебували в селищі Кримське, яке знаходиться в районі двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого блокпостів. Виконували завдання по охороні, по охороні самого, самого села Кримського, оскільки це було проїзне село. З нами також несли службу Збройні Сили України. Це була двадцять четверта бригада.
Ну, ви зараз перебуваєте у відпустці, так?
Зараз ми перебуваємо у двадцятиденній відпустці, потім ми їдемо на збори, бойове злагодження, чекаємо наказу, і тільки поступає наказ, збираємося і будемо далі вирушати на службу.
Скільки всього у вашому спецпідрозділі?
У нашому спецпідрозділі наших земляків, надвірнянців, вісім чоловік, відсутні зараз три чоловіка, їх немає, <clears throat> хто з родинами, хто з родинами, хто не зміг приїхати. А так нас вісім чоловік. В основному це хлопці з Західної країни, є у нас і луганські, є у нас і славянські, тобто практично, якщо брати в повному обсязі, це у нас практично вся Україна.
Яке бачення от в тих людей з вже окупованих територій от цієї війни, цих всіх подій?
Ну, ми вже бачимо, що війна вже практично затягнулася, вже скоро до року буде доходитись. Міняється також і бачення людей так само, що люди, особливо сказати, що до нас вони там неприязно ставитись неможливо, ну, не, не можна таке сказати. Люди ставляться погано до влади, яка їх не бачить і не чує. Дуже багато там у них проблем, люди живуть в прифронтовій зоні, нічого немає, там ні, ні води, ні світла, ні зв'язку. Тобто з цим ніхто якби особливо там і не рахується. Ну, йде собі війна, йде, живуть собі люди, живуть собі люди. То, що в магазини продукти там місяцями не завозяться, це вже таке. Тому що йде війна, скажімо так. Влада їх не чує.
В, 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 такому, в такому вони, так, так вони живуть, в такому руслі ці люди.
От, мабуть, питання, яке, ну, чи не найбільше цікавить е, глядачів, це умови вашого там проживання, тобто ваш побут. Чи ви були десь розквартировані по будинках, чи ви жили в бліндажах? Тобто, якщо можна, розкажіть трошки саме про буденні будні вашої служби.
Батальйон був розділений на три частини, три, три блокпоста. Практично всі три блокпоста жили в землі, в землянках. Умови ноль, все, що створювали, все, все руками. Бані самі будували, землянки самі рили, воду самі добували. Тобто, самі розумієте, нема світла, нема води, нічого не працює, тобто зв'язку нема, тобто ніде нічого. Що, що частково привозили волонтери, там, генератори такого плану, що і, ну, і так, та, так і жили. Ніякого, говорю, ніякого побуту, нічого такого там цивільного, так як у нас тут не було. Не було.
Десь з інтернету просочується інформація і, в принципі, бійці, які приїжджають, часто розповідають про те, що ті блокпости, ті позиції, які розміщені найближче до передової, до них дуже часто волонтерська допомога не доходила. Ну, яка у вас ситуація була із підтримкою з боку волонтерів?
З боку волонтерів, я вам скажу так по правді, що Богу дякувати, нам дуже сильно повезло в цьому плані, тому що нами опікувався, нами опікується Надвірнянська свобода в голові з Михайлом Іваночком, Іваном Степником. Люди, які постійно, постійно на зв'язку були, любу, любу проблему нашу записувалися на олівець, і буквально пару днів це все приходило чи новою поштою, чи як мінімум там раз у дві неділі хлопці до нас приїжджали, все, що, все, що було необхідно, нам підвозилося. Трошки складніше були справи з Збройними силами, тому що люди там сильно розкидані, так якби не з одного місця всі. Там трошки складніше було, ну, допомагали, ділилися. А по відношенню до нас, я говорю, це слава Богу, що нам повезло, що в нас, кажу, що у нас такі побратими, що у нас такі друзі, які просто-напросто не дали там пропасти. Тому що без них там то, що дає нам держава, це плач.
Ви коли відправлялись туди, ви були як ніби в складі добровольчого якогось загону.
Так.
Тепер ви вже офіційно в складі Національної гвардії. Яким чином це відбувалося? Чи з вами це якось узгоджували? Ну, от,
Ну, дивіться, одинадцятого лютого, це ще, я думаю, це практично, можливо, всі навіть і не знають, одинадцятого лютого президентом був прийнятий закон про те, щоб всі добровольчі батальйони мобілізувати. Що це означає? Це означає, що ми тепер всі ну, типові військовослужбовці. Якщо ми раніше були добровольці, у нас був вибір, хоч якийсь вибір, але він у нас був, тепер у нас немає ніякого вибору. Більшість наших людей хотіла прийти зараз додому після цієї ротації і просто-напросто звільнитися, тому що ми бачимо глухий кут цієї війни і не хочемо в цьому так би приймати участь. Тепер ми цього зробити не можемо, тому що ми мусимо служити контрактний рік, який За нас, за нас вирішили, нічого нам не сказавши, скажімо так.
Ну, тобто більше ніж півроку тієї служби, яку ви несли в складі добровольчого загону, її вже ніхто не рахує.
Так, по суті, до одинадцятого лютого е, ніяких там не було нашого першого, першої ротації в Попасній, її, її не було, нас там не було, ми, Бог його знає, де були, тобто ми не приймали участі у бойових діях, е, навіть як добровольчий батальйон Національної гвардії, ми мали нести службу десь там, скажімо так, в Маріуполі при в'їзді в місто на блокпостах, а ми реально от спочатку там практично п'ятдесят днів, зараз шістдесят два дні ми були на передовій, на самій передовій, відбивався тридцять перший пост, і все було біля нас, і все йшло через нас, ми прикривали там лівий, правий фланг, двадцять дев'ятий блокпост теж, це. Ми теж допомагали, військовослужбовці допомагали, ми завжди були ми на передовій. Це тепер все зробили, реально кажучи, нам навіть зараз ми приїхали, вже рахуйте, що з липня місяця ми воюємо, у нас дотепер немає ані статусу, ані статусу, ані пільг, ані нічого. Тільки от єдине, що ми можемо взяти справку з частини, що ми були там-то і там-то і все. Тобто відношення держави до цього не змінилося. Воно було ніяке, таке ніяке і залишилося.
Наскільки я розумію, батальйон оперативного призначення – це, ну, тобто як розвідка йде у вас.
Так.
Тобто у вас на озброєнні нібито там легка стрілецька зброя без важкого озброєння.
Так.
Наскільки забезпечення було?
Якщо рахувати, що автомобілі шістдесятих років, які триста п'ятдесят разів поламалися, які там в болоті там <laughs> ремонтувалися своїми силами, кажу, все, що дос-, знімали з розбитих автомобілів, ставили на старі. Якщо рахувати, що це було хороше забезпечення, то не знаю. Автомати теж ще сімдесятих, вісімдесятих років. Практично ну, нічого. Легка, легка стрілецька зброя. Тобто ми реально знали, що от стоїть тридцять перший блокпост, на ньому стоїть там один танк, блін, в якому башня не крутиться, навколо нього стоїть там триста стрільців і все. І а, атакують там п'ятнадцять, допустим, танків там, чи якийсь там моторизований якийсь підрозділ ворога. І, ну, нереально.
Можливо, хлопці трошки більше е, вже також розкажуть щось. Е, от, скажімо, ви повернулись зараз додому сюди на, ну, мирну землю, які перші думки, перші відчуття?
Ну, <clears throat> хочу сказати, перше хочу привітатися з надвірнянцями. Ну, прийняли нас дуже гарно. Ми приїхали в Івано-Франківськ. Дуже багато людей зібралося, було багато і молоді, і наших родин. Зустріли дуже тепло, дуже радісно. Змін, як то кажуть, кардинальних тут ми не побачили, так само, як змін не побачили кардинальних ми і на фронті. Люди, чесно, я вам скажу, що здається, що навіть в якомусь відчаї. Вже надоїла всім, певно, ця війна, і надоїли ці курси валют, ці заробітні плати плачевні.
Ну, таке відчуття, що Майдан був і про нього вже забув. Для чого це все було створено, для чого це все дійшло до цього, до тупіка, це, це буде хіба вже розказувати історія. Але загалом, як то кажуть, треба жити далі і треба дивитись вперед. Хотілося б в дійсності побачити ті, як то кажуть, танки булати на передових, хотілося б побачити ті гвинтокрили Апачі, які були, як то кажуть, обіцяні в першому турі виборів. Хотілося б побачити якісь набагато ліпші зброї, ніж Калашніков, там якийсь Форт наш Вінниця випускає. Гвардія мала бути забезпечена вже давно на якимось теперішнім сучасною зброєю. Хотілося б побачити не то, що волонтери купляють рації, якісь там цифрові, вже, вже давно працюють там C D M A-овий зв'язок, її далі немає. Так само немає чомусь тепловізорів воєнних, а ми користуємося промисловими, які бачать там, ну, саме більше сімсот метрів. А ворог по нас стріляє набагато ліпшою стрілецькою зброєю і набагато ліпше нас бачить. Так що хотілося б якихось кардинальних змін. І то виходить так, що в дійсності туди їдуть люди, як, як кажуть, практично на смерть. Нічим не забезпечені, нічим. Одно єдине, що в дійсності це йде війна з допомогою волонтерів.
От ви згадали про ворога. Час від часу випливають якісь відео, якісь фотографії про те, що от фактично всі танкісти на боці ворога, то там буряти якісь або люди з далеких-далеких республік. Наскільки воно так, коли ви стикалися з ним, там, чи є кадрові російські військові, хто, ну, от, з ким ви воюєте?
Ну, от ми якраз займалися з мастаком і з хортом розвідкою, ми ходили в район, як то називається? двадцять дев'ятого, але це е, Жолобок. О, то наблюдали в дійсності малих людей в російській формі, зелені, тут видно, що вдягнуті серйозно, малого росту. Після того заходили, ми бачили навіть, що розмір тридцять шість тридцять вісім, що натоптано берцями. Це ну, сто процентів, що це не є українці, бо ви бачите, які ми тут, ми
По
Це
тут вроді би,
документах,
не слов'яни, грубо
я кажу, не, не метр двадцять, а там, та, бо це, що це в дійсності війська введені Росією.
по документах бюр, бур, буряти.
Танки всі під прапорами ходять, так само ходять гради, урагани, теж всі під російськими прапорами.
кажучи. Було оголошено нібито якесь там перемир'я після підписання мінських домовленостей. Наскільки воно там відчувається чи не відчувається? Що, хоча б щось змінилось?
Ну, перші дні в Кримському було відчутно, що, але постійні обстріли з, з мінометів, постійні обстріли стрілецької, з АГСів, де-не-де пострілюють собі танки, але ну, одно єдине, що це йде все без людських втрат.
З їхньої сторони там страшне, що твориться було. Бо ми приїжджали на, до хлопця на опорні пункти, каже, хлопці, що у вас тут, каже, цілу ніч робили? Він каже, це не у нас, каже, це на території окупованій. Що вони там або розділяють з козаками владу свою, яку у них там ще лишилася, або вони роблять якийсь тотальний відстріл.
Тобто вони між собою що воюють?
Так?
Е, от ви згадували про те, що е, нібито е, мирне населення більш-менш, ну, вже під кінець е, адекватно сприймало. Е, хто із мирного населення там взагалі залишився? Тобто, е, чи є, скажімо, от з кримського люди, які воюють на боці противника?
Ну, так як ми займалися трохи агентурною цією, то багато є людей, які допомагають Л Н Р, дуже багато людей, які переїхали в Донецьк, Луганськ. Ну, а лишилося більшість таке населення старше. Старші жінки, чоловіків дуже мало. Лишилось декілька молодих хлопців, які ми ба-. А все остальне то таке похоже, як вам сказати, на сучасних бомжів. От вони ні до чого не приписані, от ми їх зупиняли, перевіряли документи, вони от, ну, як цигани.
Але це місцеве населення.
Так, вони кажуть, що вони місцеві.
В принципі, от е, тут вже складається враження про те, що от, е, наша влада запланувала, щоб ця, ну, війна затягнулася на якийсь зовсім невизначений термін. Наскільки е, от це відчуття присутнє там на фронті? Тобто, е, чи є порозуміння, принаймні, чи є хоча б, чи бачили ви хоча б одного військовопосадов-, е, високопоставленого військового, не знаю, офіцера? Чи до, приїжджають вони до нас, до вас, чи тримають зв'язок? Е, тобто, ну, чи не кинуті ви там самі на себе, на призволяще?
Ну, більшість кого ми бачили, високо, це був народний депутат е, який, Едуард Москаль, так?
Чи Геннадій?
Геннадій Москаль,
Геннадій, Геннадій, Геннадій Москаль, та, то він,
Губернатор.
губернатор.
ну, під час нашої ротації, то навіть ми віталися з ним, то десь три, три, три рази він приїжджав, так, три рази. Потім виділи ми
Територіальне командування приїжджало.
Так, ген...
територіальна команда приїжджала, ми виділи.
генерал приїжджав Алєров.
Ще були е, львівські е, священники приїжджали до нас, капелани, та досить, досить такі, як то кажуть, е, цікаві люди, розказували багато.
Капелани часто приїжджали. Та у нас просто місце таке було, в яке не, не особливо їздили.
Ну і практично якихось таких чинів генеральських, то, ну, там, знаєте, як то кажуть, мали б вони прийти, подивитися, як там, як так, побутуха наша, як ми живемо, чи в нас є набої, чи вони відсутні, чи присутні, то такого не було.
Ну, а зв'язок з ними був якийсь з, із командуванням?
Тобто, наскільки дії злагоджені?
Я так думаю, що це, ми це не можемо сказати.
Зрозуміло. Е, Після перебування вашого тут, після відпустки, чи знаєте ви, куди, куди повернетесь, чи то на, на ту ж саму позицію, чи кудись на іншу точку? Чи поки що вам таку інформацію не надають?
У нас є свій сектор, скажімо так, іменно в яке село там чи місто попадемо, ми не знаємо. Ну, ви ж знаєте, що там сектор А, Б, С, тобто ми сектор маємо свій, а в який сектор іменно, а в яке іменно місце, це ми не знаємо.
Скоріше десь в цьому, ну, або Топасна, або Кримське, або ще десь. Ну, так.
Щось таке щастя, може, Луганська область.
Може бути Щастя, може бути Лисичанськ. Так що із, із тої ситуації карти, що ми далі не попадемо.
Поки ви перебуваєте у відпустці, можливо, є якісь речі необхідні, які могли б допомогти надвірнянці зібрати, придбати, які є потрібними для вашого загону. Тобто, яке у вас є забезпечення, що вам потрібно із того, що можуть придбати цивільні люди?
Ну, хотілося б, літо підходить, вже зима, я кажу, закінчилась, то зараз там, як кажуть, всі комахи повилазять. Потрібно буде дійсності ці москітні сітки, бо воно набагато як таке облегчує нашу роботу там. Потрібно так само, бо, наприклад, у нас на одному пості один тепловізор, на другому це, а бувало треба подивитися в другий бік, потрібні тепловізори, більш такі серйозніші. Ну і, як завжди, рації. Рація, вона, телефони от не працюють, і все, не дай Бог, якийсь наступ чи ще щось. І людина, вона практично не знає, який бік рухатися.
Тобто, систем зв'язку у вас фактично, ну, немає.
Ну, от, ну, як то кажуть, по розвідці є зв'язок. Ну, наприклад, у всіх повністю, кожного воєнного солдата немає.
Президентом свого часу колись було, ну, зазначено про те, що всі бійці, всі військові, які будуть нести службу в зоні АТО, ну, в зоні бойових дій, по, по суті, будуть мати достатнє грошове забезпечення, там в якихось конкретних цифрах, великих він називав. Що є насправді? Чи є хоч щось, скажімо отак?
Зараз ми скажемо вам все.
Хоч щось. Це хіба що хоч щось і є.
За хоч щось є. За два місяці нам скільки кинули? чотириста з чим-то потім гривень.
Не більше, не більше
Аванс.
Ну, не,
За два
трьох тисяч гривень.
не більше так. За два місяці не більше трьох
місяці так.
Це враховуючи, що ми йшли воювати було по вісім доларів, а в деякий момент він навіть сорок два переважив, так що...
тисяч нам кинули. Так. І вони не питають, що чи в тебе є сім'я, що тебе треба дітям дати, щось. Нічого, їм все одно. Нічого не дають ніяких грошей, нічого не платять.
Не чути, ні за що, ні за підбиті танки, ні за це, ні, нічого, це все, це все слова нашого президента, які все остальне, що він там любить говорити, то і все.
Ні за що. Ні за що. Вони просто нас кидають, постійно кидають отак от із цим мобілізацію це от вони кинули нас.
Це не страшно. Я не можу, ну, в мене дуже погана реакція на це. <laughs> Страшна. Я тобі кажу.
І то, що ми, як, як то кажуть, закинули свої, кожен мав якийсь бізнес, мав якусь роботу.
Так, бізнес мало.
Я набагато більше міг заробити на місці, ніж таку плачевну зарплату. Ну, але кажуть, ми туди пішли, я кажу, добровільно, але треба людям якісь, у мене діти учаться, треба якісь кошти пересилати за учобу, давати на проживання, на їду. Ну, цих дві шістсот, дві
Зараз за світло, за газ.
Просто підхід, підхід взагалі ніякий, тому що можна було цим воєнним зробити якісь там компенсації дітям там, за навчання, там, спростити, там, ті ж самі квартплати спростити.
шістсот, я вам скажу, це просто смішно. Ми не говоримо, що
Зараз газ піднявся скільки там, в шість разів реально, так? Маючи е, наш ставка там дев'ятсот з чимось гривень, оплатити, ну це, це взагалі, це, це такий сміх, що
Смішні. <clears throat>
ми туди не йшли заради грошей, але, знаєте, як то кажуть, якщо
взагалі.
Ну,
нам тут
Ні, то...
треба за щось вижити.
поло, та, нам тут положено, то дайте нам те, що нам обіцяли.
Да. Ми могли би три місяці бути без грошей, оцих вже початку війни.
Більше нам не треба. Ну.
Ну але ж рік цілий, то вже цілий рік то тягнеться, то вже все.
Так.
Запаси закінчилися, то що мало.
Наш підрозділ просто двічі перебував на самій передовій і такі смішні ціни платять. Взагалі майже нічого. У хлопців є сім'ї. От прожити на такі гроші взагалі нереально практично.
Те, що вони розказують, що на передовій тисячу гривень в день, там з нами стояли сто двадцять четверта бригада Збройні сили. І там їм приїхали, сказали, пишіть рапорта. От є певні дні, коли там сильний йшов обстріл, там нас півтора сутки нам не давали, як той казав, з бліндажа вийти, розумієте, у нас дуже великий обстріл, то мінометний, то градів. І хлопці дійсно приїхали, написали там рапорта за ті такі дні, що там якусь їм грошову компенсацію виплатили. Ми коли своєму командуванню задали питання, а ви, хлопці, ви на цьому блокпосту стоїте, ви якесь місце певне охороняєте. Ну як ми на певне місце, як ми на передовій.
А за вісім, за вісімсот метрів без
Да, за вісімсот,
Їхні позиції.
бінокля видно, як ворог ходить.
да, вісімсот метрів без бінокля видно, як ворог ходить.
Да?
То як ми на які, як, які, ну так ми теж саме на передовій, щось. Ні, там треба було наказами, то віддати. Ну, як вам сказати, вся держава, розумієте, хоче нас так, ну, аби
Обдурити.
Обдурили.
обдурити, обійти, якийсь закон придумати, якийсь там.
Вони нас обдурили повністю.
Ми це, ми це добре розуміємо, ми йшли туди не за гроші, але зараз дійсно ми за свою, за свою зарплату, ми навіть вдома не можемо комунальні послуги заплатити, нам не хватить їх заплатити.
Е, Враховуючи те, коли е, вас мобілізували, ніби, то виходить, що скільки е, вам часу ще потрібно нести службу для того, щоб бути демобілізованим?
Рік.
Вічний контракт.
До одинадцятого-дванадцятого лютого.
Наступного року.
Так.
Е,
Це якщо ми не перейдемо на стан війни.
Якщо буде знову якийсь стан введений на невизначений період.
Е, Зараз проводять активно наступні хвилі мобілізації, відправляють бійців ніби в навчальні центри. Чи стикались ви, тобто наскільки вони підготовленими після тих центрів приходять? Чи ви не стикались із новоприбувшими?
Дивіться, говорити, що проходить активну мобілізацію, це можна там бабусям, дідусям, може хтось це й буде вірити. Перший признак того, що вона проходить абсолютно неактивно, це те, що добровольчі батальйони підвели під мобілізацію. Тобто нами перекривають те, що не можуть зібрати воєнкомат. Як активно проходить мобілізація, можна подивитися на польські границі, там, де як наші буси з нашими хлопцями туди на заробітки тікають.
Mm.
Ну, це теж дуже великий, якби, показник того, як проходить мобілізація. А всіх тих, говорю, тих бідних нещасних, які не могли відкупитися на воєнкоматах, яких там позбирали по... не, не являються, скажімо так, яскравими представниками українських збройних сил, які можуть там що, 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 щось десь і важити в якомусь. В основному це, говорю, менеджери, вчителі, прості, прості такі люди. Ми там не бачили ні одного там ще депутата якогось, чи ще що когось там призвали, хоча ми всі одинаково мобілізовані. Ми всі зараз в державі всі одинаково мобілізовані. Але ми цих людей практично не бачимо.
На сам кінець, можливо, розкажете якийсь із епізодів свого перебування там.
Красота.
Про Різдво розкажемо, як ми зустрічали.
Так. Вон буде, розкажи, як ми Різдво.
Так. Різдво зустрічали, приїхали ми п'ятого числа, святий вечір шостого, так.
Ну, та й двічі.
Зробили кутю, сіли вечеряти, там зробили пару страв, сіли вечеряти, і повечеряли. І на другий день нас на Різдво похрестили.
Похрестили.
Похрестили сьомого числа.
Да, сьомого числа похрестили так добре.
Був повний, повний залп града.
Так. От такі були ці.
Обліпили нас так, як воронками зліва і спереду.
Ну, слава Богу, що падало десь і рядом, і навколо, ну, їм, ну, нас не попала ні одна, може, за нами Бог стояв. Та певно, що стояв. Люди вимолили нас. Ну, падало дуже рядом.
А, до речі, я добавлю, що ми єдиний в Україні батальйон, який за три ротації, тому що у нас зимова це двійна ротація, за три ротації не втратив ні одну людину. Тобто у нас не було ні одного двохсотого.
Ну, поранення було. Я був ранений, он там ще було багато.
Поранених так, поранених у нас було.
Поранення було.
До речі, як відбувається, тобто чи готові наші, там, не знаю, медичні підрозділи до адекватного лікування, до адекватної прийому поранених бійців? Наскільки оперативно їх вдається виводити?
Ви знаєте, вже якщо в цій ситуації медичні не будуть готові, то тут вже взагалі нема що в цій країні робити, розумієте? Так що починаючи, допустимо, з Харківського госпіталю Національної гвардії, людей туди звозять, хто важчий, то, але ви самі по телевізору бачите всюди, що всюди тільки плач матерів. Нема того, нема того. Самих більших, хто там міг там собі що позвозити, десь відправити когось за кордон. В основному це
Ну, укомплектовані медично ми були, як то кажуть, задоволені, бо мали кожен свою аптечку, свою аптечку, мали свої
І то тільки дякуючи тому, що це волонтерські, волонтерська комплектація
Та це все волонтери
жгути,
виходить.
попривозили.
жгути, мали целокси, мали обезболюючі. Ну, фактично було укомплектовано. Ну і слава Богу, що дійсно у нас було дуже мало ранених.
Не пригодилося.
Так. Хоча був останній обстріл, то по раціях передали, що у нас була Кременчуг, Кременчуг, міліція, що пряме попадання було на них, ми підірвалися, навіть, як то кажуть, у білизні побігли туди до них. Слава Богу, там одна контузія була у старшого чоловіка. І так всі живі, здорові. Подякували, що ми прибігли, що надали допомогу. Але каже, що слава Богу, що так все минулося ці попадання їхні, невлучні.
Е, Що ж, на сам кінець, е, можливо, кілька слів для наших надвірнянців.
І хочу подякувати всім надвірнянцям, в тому числі В О Надвірної Свобода, Степнику Івану, Міші Іваночку і всім надвірнянцям, які дійсно нам допомогли, волонтерську допомогу, що привозили туди, що, як хлопці вже казали, що нам потрібно було дійсно там два-три дня, і нам то привозили, що треба. Дуже всім хочу подякувати. Дякую вам від усіх.
Ну, я хочу подякувати всім духовним отцям, сестрам духовним, хочу подякувати особисто всім мешканцям району, які долучалися до грошових, до збіру продуктів, за виділені кошти на автомобілі, на спецтехніку. Хочу подякувати Держлісгоспу, вони досить нам, як то кажуть, посилки такі відсилали. Там і шоколадки, і м'ясо, ковбаса, тушонки. Хочу всім, в дійсності, добрим людям, які нас підтримували. Хочу дітям подякувати за гарні малюнки, за цікаві листи для...
Неймовірна підтримка дітей.
Так, ну, хоч, ну, всім, всім добрим людям велика-велика подяка.
Ліцею.
Так, військовий ліцей теж нам гарні пересилав листи. І навіть діти фотографії свої відсилали. Нам одно єдине, що ми це все в кінці знешкодили. Ми виїхали, це все, мусор знешкодили.
Ну,
Ми з собою не забирали. Ну, так що, дякуємо всім.
Я ще хочу додати, що оскільки ми зараз так якби вдома, але треба всім пам'ятати, не тільки нам, але й всім нам, українцям, пам'ятати, що ця війна продовжується, як вона закінчиться, ніхто не знає. І треба бути хоч, хоч частинкою, хоч це, це війна кожного, кожного з нас, кожного, кожної оселі, кожної людини, кожного громадянина України. І треба якось з цим трошечки хоч жити, Е, По крайній мірі, хоч цікавитися, що там, як там, і бути чуть-чуть активнішими, тому що чим далі це продовжується, тим більше це все спирається на людську байдужість і зводиться на нівець, щоб не був такий самий війна, та як і Майдан, який перейшов в нульову фазу.
Що ж, дякую нашим телеглядачам. Я нагадаю, що ми спілкувалися із бійцями батальйону оперативного призначення п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Дякую вам за розмову.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякую.